Доброго дня, студія.
Власне, бачимо зараз не тільки те, що я зараз озвучувала, ті зустрічі, вони продовжуються, вони тривають, і ми бачимо кожного разу в, на сторінці Офісу президента України одна і та ж кімнатка з такою люстрою, але делегації увесь час змінюються, незмінним залишається лише українська делегація, яка проводить зараз насправді чимало зустрічей із країнами, і ті, що відносяться до Балкан, і ті, що не зовсім, але перемовини тривають. Про що іще, окрім транспортування зерна, зараз може домовитися із цими країнами і не тільки наш президент?
Ну, проблема номер один – це питання безпеки і оборони. Тому, безперечно, що президент Зеленський говорить про політичну, військову, гуманітарну, фінансову та іншу підтримку України в її намаганні встоять як незалежна суверенна держава перед лицем збройної агресії Росії. Тут це очевидно. Балкани, насправді, вони дуже різні. І Сербія – це Балкани, і Хорватія – це Балкани. Колись Хорватія і Сербія вели кровопролитну війну, яку хорвати називали «Вітчизняна війна», Домовинський рад, а серби називали взагалі просто сербо-хорватська війна. І до сих пір там у них певні, скажімо так, історичні негативні сентименти залишаються. І тут вже знаково, що вони всі за одним столом, вони більш-менш примирилися, і президент Зеленський веде діалог із нашим щирим другом, прем'єр-міністром Хорватії Пленковичем, який, незважаючи на не завжди, скажімо так, <laughs> для нас нормальну, вигідну проукраїнську позицію президента Хорватії, завжди от прем'єр він продавлює ті питання, які якраз нам на користь. І тут же він зустрічається з Вучичем, з яким, з президентом країни, з якою останнім часом досить непрості відносини, навіть днів з, мабуть, декілька тому, здається, дев'ятого січня, ну, всі, серпня, на початку серпня президент Сербії говорив, що якщо Україна визнає Косово, то тоді все, наші там відносини обрушаться. А тут іде нормальний політичний діалог. Тому логіка тут є. Але ви знаєте, я би подивився б ще ширше. Загалом, оця от, це тиждень, який почався з відвідання Швеції і завершиться насправді в Україні Кримською платформою, саміт глав держав і уряд, які підтримали ідею, підтримують ідею деокупації Криму. Да? І там буде декілька прем'єр-міністрів і президентів. Сьогодні ми бачили інформацію, що вже президентка Угорщини навіть перебував вже в Україні. Так от, оцей тиждень він безпрецедентний для України, коли Україна знову на радарах, коли серйозні питання обговорюються, коли є серйозний зміст до обговорення і, головне, результати. Не тільки еф шістнадцять, не тільки питання бронетехніки, а й питання, які вже йдуть далі, в майбутнє, і там те, що стосується експорту зерна, і відбудови України і так далі. Так що я вважаю, що тут треба тільки аплодувати президенту Зеленському і його команді в цьому плані дуже змістовно, дуже професійно і дуже результативно.
І насичено так, насправді. От якщо ми все ж таки повернемося до питання зерна, тому що ми розуміємо, для, наскільки воно важливе для України. І от коли зараз кажуть про е, альтернативний зерновий коридор, що мають на увазі і хто із е, країн може нам допомогти його організувати, і його не тільки, мабуть, організувати, а зробити його сталим?
Ну, тут питання, в принципі, очевидне. Лише НАТО може допомогти Україні забезпечити безпеку. Таке масло масляне, але забезпечить безпеку судноплавства, морського судноплавства в Чорному морі можуть тільки наші партнери з Північна, Північно-Американського альянсу.
Атлантично. Північно-Атлантичного, так, альянсу.
Альянсу. І от зараз ми бачимо такі вже перші спроби, коли намагаються пройти певні кораблі там через територіальні води Румунії, Болгарії, там далі, Туреччина, але ну періодично виникають все одно ексцеси за участю російських військових кораблів, які досі ще плавають в Чорному морі, чомусь не потоплені, але я думаю, що це питання часу. Тим не менше, мені здається, що ми вже стоїмо от напередодні, коли ну нарешті е, оце оцю таку певну блокаду російську буде прорвано, і українські суда підуть вже спокійно морем, і не тільки українські суда під іноземними прапорами, і будуть перевозити не тільки зерно, а й будь-яку іншу продукцію. Насправді, Росія веде себе, це вже давно відомий факт, як е, такий собі європейський Сомалі. От, методи ті самі, як і в піратів сомалійських, навіть гірші, тому що в них є важка, важке озброєння, фрегати, там катери ракетні, там підводні човни там і таке інше, чого не було в сомалійських піратів. От, і відтак в двадцять першому сторіччі це абсолютно неприйнятна ситуація. Я думаю, що Ердоган дуже серйозно над цією темою працює і доб'ється певних результатів. Сьогодні пішла інформація, що він вже готовий заради цього летіть навіть в Росію, досить неочікувано, до речі. От, то подивимося.
Я про це хотіла так вас, я хотіла про це теж спитати, бо ну чи це пов'язано з тим, що ось зараз почався саміт БРІКС, куди а, вже очевидно і очікувано, що Путін не міг попхатися, бо там би його, а, попри всі його м, такі запевнення в сміливості, але такий кримінальний а, суд мав би заарештувати. А, ну, За, за, за ордером кримінального суду його мали б заарештувати. І ось зараз якраз він збирався їхати в Туреччину, але і тут скасовано, і Ердоган нібито збирається їхати до Росії. То це пов'язано з тим, що він просто вже настільки невиїзний, чи все ж таки, що ось те, що ви зараз сказали, що для Ердогана це неймовірно важливо, бо ми теж розуміємо його мотивацію, там чимало різних є рівнів насправді.
Тут, до речі, дуже цікава ситуація. Спочатку пішла інформація про перенесення візиту, про перенесення з серпня на початок вересня, а потім раптом через два дні, якщо я не помиляюсь, пішла інформація, що Ердоган готовий полетіти в Росію. Ще не, не що він летить, а що він готовий полетіти. Я думаю, що тут два в одному. З одного боку, президент Путін остаточно показав свою слабохарактерність, таку безхребетність. Він боїться, що його на території Туреччини арештують, не обов'язково, до речі, турки, американці чи ще інші спецслужби. Тому що ну, Туреччина – це ж держава-член, держава, яка є членом НАТО, да? От, він не довіряє Ердогану, видать, не, не, не довіряє його запевнення про безпеку і ну, недопущення арешту, тому він відмовляється летіти. От. А водночас Ердоган дійсно хоче скористатися цією ситуацією, показати себе як сильного регіонального та й вже й глобального лідера. Він хоче показати результат, хоче вийти на ем, розблокування питання поставок зерна Чорним морем. От, і він хоче пока, ну, якби заповнити цю нішу регіонального лідерства, яка безсумнівно утвориться після поразки Росії в Чорному морі.
Ну, про це ми, звісно, ще поговоримо, які там будуть результати, бо теж лунають різні речі, різні заяви про те, що, мовляв, може домовлятись про те, аби російське зерно перевозити, але будемо бачити вже по факту і ближче до е, суті. А от сьогодні те, що е, розпочався ось цей саміт БРІКС, на який, е, власне, Путін не приїхав, але приїхав Лавров, його прекрасно просто зустрічали, як і мали б зустрічати таку людину без, е, не знаю, ну просто так виглядає це, це дуже виглядає карикатурно, як і він сам, як і вся політика Росії зараз. Що будуть вирішувати на цьому саміті, яким чином це може зачепити Україну в, через якийсь певний період часу?
Тут треба пояснити глядачам, що його зустрічали не там глава е, Міністерства закордонних справ Південно-Африканської Республіки, заступник міністра там чи ще хтось, а зустрічали піснями і плясками е, в стилі народностей, які жили на території Південно-Африканської Республіки, Республіки в давнину. От, з танцями, такими хлопками, прибаутками, улюлюканням і так далі. Що там цікаво, вони були одягнуті поверх там національними прапорами, але воно виглядало на телевізійній картинці, як наче це українські прапори, бо там був жовто-блакитний колір, домінуючий на цих прапорах. І бідняга цей, це як, як коняка його називають, Лавров, він, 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 він не знав, куди йому діватися, як йому вибратися з цієї казусної ситуації.
Лавров, так, ну Лавров, давайте будемо тут вже коректні.
Так що це дійсно питання таке. А те, що стосується, що будуть вирішувати, я думаю, що це десь буде домінантний для Китаю саміт, домінантний для Китаю. І саме тому і Південно-Африканська Республіка, і Бразилія, які йдуть десь в фарватері Китаю, вони наполягали, щоб це було саме в Південно-Африканській Республіці, а не в Індії, <coughs> чи десь як пропонувалося. От, і саме тому вони всі прилетіли, незважаючи на те, що Путіна немає. Я думаю, що там буде йтися і про інвестиційні проекти широкомасштабні, там те, що стосується інвестування, бо в Китаї є вільні інвестиційні ресурси, і якісь там узгодження позицій, те, що стосується безпекових питань, там і таке інше. БРІКС насправді поступово набирає ваги, незважаючи на те, що Росія там стає таким собі ізгоєм.